І тут ми бачимо там після, не знаю, восьмого продажника, ну, не зростають обороти. Штат зростає, видатки на їх заробітні плати зростають, маркетинг, очевидно, зростає, бо треба ж якби лідов подналіть на всю цю масу людей. Але обороти не йдуть так само прямо пропорційно. І тут у всіх наших кейсах спрацьовує дуже класна і крута хірургія, яку власник бізнесу сприймає: о боже, ні, ми зараз взагалі втратимо навіть цього керівника відділу продажів. І замість масштабування відділу продажів відбувається за рахунок не зростання кількості людей у відділі продажів, а за рахунок дублювання цих відділів продажів. Це зменшення ризиків, це конкуренція між ними, це можливість порівняння. Ну, коротше, це завжди дуже класні, круті важелі. Я не стверджую, що в 100% випадків це, знаєте, рецепт, як у лікаря. Ідіть, випійте цю вітамінку, і вам буде добре. Але в більшості випадків так. В деяких випадках потрібно будувати структуру, як в кол-центрах, коли є один керівник, супервайзери або тімліди. Від моделі це залежить, але частіше працює функція саме розрізу і дублювання відділу продажів на два.
Можна питання?
Звісно.
Ці алгоритми чи розмежовуються по напрямках там, чи по сегментах цільової?
Відповім. Залежить насправді від того, як ми ріжемо ці відділи продажів. Відділ продажів спочатку розрізається по моделі продажів, а потім по рівнях. Тобто може бути, якщо ми розуміємо, що наша модель працює так, що у нас всі продажники, продажники повного циклу, від нового клієнта до існуючого, ведуть їх, і вони працюють з усіма каналами, то ми їх просто ріжемо і дублюємо.